Лебідка Леля шукає спокій. На тихому озері, де ранкова роса блищить, мов діаманти, жила собі маленька лебідка на ім'я Леля. Вона була дуже ніжною, але часто сумувала. Їй здавалося, що світ навколо надто гучний і неспокійний. «Я хочу знайти місце, де панує тиша», – шепотіла вона хвилі. І одного дня Леля вирушила у мандрівку. Вона пливла повз верби, що шепотіли спогади, слухала вітер, що колисав очерети, і навіть розмовляла з хмаринкою, яка загубилася в небі. «Що таке спокій?» – питала Леля. «Це коли ти зупиняєшся і слухаєш своє серце», – відповіла хмаринка. І тоді Леля зрозуміла – спокій не зовні, а всередині. Він росте, коли ти дихаєш повільно, посміхаєшся і не поспішаєш. Леля повернулась на своє озеро, і воно вже не здавалося їй галасливим, бо вона знайшла тишу в собі. Підписуйся на Казкову подушку, тут народжуються добрі сни.